Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, я звертаюся зараз до вас. Вся Україна чекає від нас рішень, які дадуть можливість знизити вартість тарифів, які дадуть можливість людям мати достойні доходи, які дадуть можливість людям в нашій рідній країні виживати. Бо коли ми говоримо з вами про безвізовий режим, то людина, яка має 40-50 доларів пенсії зарплати, вона не поїде нікуди, бо їй немає за що їхати. Тому я вимагаю зараз негайно парламенту перейти до розгляду питань про зниження рентної плати на газ, про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, про законопроекти, які хвилюють усе українське суспільство. Не вносьте, будь ласка, зараз до парламенту закони, які фактично дестабілізують роботу парламенту і зривають розгляд тих законів, яких чекає все суспільство. Людям треба не те, що Луценко хоче, а роботу і зарплату.